Сьогодні ми познайомимося із жайворонком як символом зустрічі зими з весною. В Україні можна зустріти польових і лісових жайворонків. Це невеличкі птахи, схожі на горобців, сіренькі і руденькі. Вони добре вміють ховатися у траві. Жайворонки – це перелітні птахи, вони першими повертаються із вирію. Живляться вони комахами, зернами злаків, насінням бур'янів, п'ють росу з листя трави. Жайворонки зазвичай прокидаються дуже рано вранці, всі інші птахи ще сплять, а пісня жайворонка вже лунає у блакиті неба. Тому людей, що прокидаються рано, називають жайворонками. З давніх давен цей птах вважається символом єдності землі з небом. Стрімко злітаючи в небо, тремтячи крильцями, співаючи та піднімаючись все вище і вище, жайворонок зникає в безодній блакиті, де лине його дивна дзвінка пісня.